Вітаю вас, мої любі! Я Марина Гутник, інструкторка нейрографіки, естетичний коуч, супервізор нейрографіки і авторка напряму НейроСиморон. Сьогодні пропоную вам мою авторську нейрографічну нейросиморонську арт-практику «Я маяк» для тих, у кого щоденна метушня вже така, що список справ довший, ніж рукав у бабусиної вишиванки, а власні бажання десь між помити підлогу і перевірити рахунки. Ми поєднаємо нейрографіку з симоронським підходом і створимо яскравий внутрішній образ. Маяк, той, що стане вашим візуальним нагадуванням про власний центр, про те, де ви справжня, не загублена, не розчинена в побуті. Маяк, який допоможе повернути фокус на себе, відновити ясність і відчуття опори серед буденних хвиль. Тож беріть олівці і нумо малювати, бо час виходу із рутинної тьми саме зараз.
Для цієї роботи нам знадобиться аркуш паперу А5, це половинка А4, тому що це невеличкий така замальовка, нейросиморонський скетч, який на 20-30 хвилин вашого часу, не більше. Нам знадобляться два маркери, середній і тоненький, як лінер. Чому я пропоную два маркери? Тому що можна, звичайно, малювати і одним, але двома маркерами сам малюнок виходить більш акуратним, більш красивим. І, звичайно, нам знадобляться різнокольорові олівці. І так, приступаємо. Ми починаємо малювати наш маяк. Ми часто самі не бачимо себе в темряві днів. Ми як ті сурки, як бабаки, і тому нам потрібно підсвітити свій шлях, нам потрібно побачити, що потрібно саме нам, нам потрібно зрозуміти, куди нам рухатися так, щоб нам було комфортно. І тому тут метафора маяк. Я запропонувала вам в відео Reels зробити симоронську практику з маяком, і тепер ми будемо її ще і промальовувати через нейрографіку. І так, починаємо малювати маяк. Беремо середній маркер і малюємо маяк. Ви можете малювати як завгодно, це дуже-дуже образно. Я намалюю. Ви можете навіть взяти спочатку, якщо ви хочете, щоб це було прямо акуратно, красиво, можете спочатку взяти звичайний олівець, зробити контури собі, а потім вже маркером наводити. Я спробую це робити одразу маркером.
Малюємо маяк. Ось такий він приблизно. Це звичайний простий малюнок, нам не потрібно малювати щось дуже-дуже складне. Згадайте, які маяки є на водах, на річках, в морях, які вказують шлях путнику. Ось такий маяк. Можна додати якісь деталі, якщо вам хочеться, це вже ваша художня творчість. Зробити вхід в маяк. Ось такий у мене вийшов. Після того, коли ви намалюєте безпосередньо сам маяк, нам потрібно, щоб це світло, яке буде від маяка, воно було гармонійним. А це обов'язково, щоб у нас всередині це світло було таким же гармонійним. І тому ми всередині маяка, тобто всередині нашого малюнку, робимо заокруглення. Якщо ви перший раз на моєму каналі і не знаєте, що таке заокруглення, що таке нейролінія, і ви ніколи не малювали нейрографіку, як це робити, для чого ми це робимо, я залишу в першому коментарі під цим відео, і ви обов'язково подивіться, як і для чого це робиться. Ви навіть можете одразу зупинити це відео, якщо ви хочете, і подивитися, як це робити правильно. Після того, коли ви зробили заокруглення всередині маяка, згармонізували свій стан, як я сказала, це обов'язково потрібно зробити для того, щоб ми випромінювали гармонію, щоб ми випромінювали не страх, не сумніви, а саме гармонію і впевненість в тому, що нам потрібно. Я пропоную перейти до кольору, поки що перейти до кольору. І що зараз ми будемо з вами робити? Уявимо, що навколо нашого маяка темрява, і нам це потрібно якраз показати кольором. Тут, звичайно, теж можна робити художньо, красиво. Я буду робити це скоріше, ви це можете робити. От прямо намалюйте навколо свого маяка, покажіть, що там темно.
Візьміть, наприклад, темно-синій, спочатку олівець, і намалюйте, покажіть цю темряву через, ось вона навколо. Бачите, як цікаво одразу проявляється наш маяк. Ми показуємо ще таким чином, що все одно, яка б не була темрява, ми все одно можемо, як той маяк, світитися. Я вам просто зараз показую, як технічно це можна зробити, а ви, звичайно, можете це робити. Потім я беру фіолетовий і додаю ще більше, да? Ще більше такої, наче нічної темряви. І так ми робимо темний фон через темні кольори. Можна трішечки навіть додавати, якщо ви хочете ще більше підкреслити, навіть взяти чорний олівець трішки, трішки навколо маяка, щоб виділити безпосередньо образ нашого маяка можете ще додати. Тобто, зрозуміло, да? Ми додаємо таким чином більше темряви, проявляючи сам образ. Ось вийшов такий малюнок. Бачите, у мене по всьому листу темрява. Ви, звичайно, можете, якщо є бажання, ви можете посідати, додати в цю темряву, я там трішки додала синього, блакитного, рожевого. Це ваш малюнок, ви можете робити так, як ви відчуваєте. Навіть ви можете, коли розфарбовувати цей фон, можете уявляти, яка темрява зараз нависає над вами, від чого ви втомилися, від чого ви хочете позбутися і пройти цю темряву. І ще один момент я забула сказати на початку відео, що нам знадобиться ще маркер або золотий, або сріблястий, або білий, тобто маркер, який буде світлим на фоні нашої цієї темряви. Звичайно, якщо у вас немає, ви можете малювати і чорним маркером, але сріблястим, золотим чи білим, воно просто буде малюнок, він буде більш яскравий, він буде більш чіткий, і наш мозок буде сприймати, тому що наші очі будуть це бачити. І ми починаємо наповнювати це світло, цю темряву своїм світлом. Чому ми заокруглювали всередині? Ми призводили свій внутрішній стан до гармонії, для того, щоб ми ж самі могли собі освітити свій шлях.
В симоронському ритуалі я завжди пропоную мурчалку. Тут я пропоную промальовувати лінії і промовляти цю мурчалку. Це будуть такі лінії афірмації. На макітру ліхтаря. Тінь рутини не моя. Я маяк, що світлом грає, і себе не забуваю. І ми от таким чином промальовуємо нейролінії від маяка, який сам собі прокладає новий шлях через цю рутину. Ви можете повторити один раз цю мурчалку, ви можете її не повторювати. Можете повторювати кожен раз, коли малюєте лінії. Це ви маєте робити так, як ви відчуваєте. Я пропоную це хоча б раз зробити, але якщо ви навіть зробите це більше, це будуть такі афірмації. А як працюють афірмації? Вони нам допомагають нашому мозку закріпити, якщо ми повторюємо це знову і знову, нову установку. Це просто. І так малюєте стільки ліній, скільки ви відчуваєте за потрібне. Я зазвичай кажу, що чим більше ліній взагалі ми малюємо на нейрографічному малюнку, тим більше можливостей ми даємо самі собі. Не просто можливостей, а різних варіантів розвитку подій. Після того, коли ви промалюєте лінії і відчуєте, що вам достатньо, ви цим же маркером, яким ви малювали, робите заокруглення там, де у вас з'явились перетини і кути. Для чого ми робимо на цьому етапі це? Тут ми робимо для того, щоб більше ніщо не заважало нам іти туди, куди нам потрібно, щоб ніяка темрява більше нас не зупиняла, щоб ми легко виходили саме з тої темряви, в якій ми опинилися. І після того, коли ви зробите всі заокруглення, згармонізуєте свій шлях виходу із темряви, ваш маяк починає світитися новою силою. І в малюнку ми це робимо, просто це фіксуємо. Ми обводимо цим же, наприклад, якщо зараз я малюю золотим, у вас це буде білий, або, можливо, Просто чорний, яким ви малювали. Ви обводите, але фіксуєте цей, показуючи, що мій маяк тепер засвітився по-новому, бо я сама проклала собі цей шлях, і я хочу вийти із темряви. Ось на цьому етапі це вже буде як маніфест. Я готова, я хочу вийти з цієї темряви. І після цього остаточно розфарбуйте свій маяк тими кольорами, якими ви вважаєте за потрібне. Я розфарбую його таким класичним маяком, який він є на водах, особливо у нас, на річці, на нашій Південний Буг. Ось такий невеличкий нейросиморонський скетч у нас виходить. Це маленька практика, вона не складна, вона приємна, вона розвиває творче креативне мислення. І саме тому такі маленькі практики, вони дають нам можливість побачити щось інше в житті. А нейрографіка – це наука, яка вкладає в нашу нейронну мережу нові файли, які допомагають нашому мозку для нас шукати ці самі шляхи і виходи із нашої темряви. Малюйте з задоволенням. З вами була інструкторка нейрографіки, естетичний коуч, супервізор нейрографіки і автор напрямку НейроСиморон Марина Гутник. До нових зустрічей, мої любі!